I've always had really good intuition about things.
У мене завжди була сильна інтуїція.
And unfortunately, I felt that way about the Olympics.
На жаль, так було з Олімпіадою.
Сімона унікальна спортсменка. Вона не лише домінує, вона перевершує себе.
Найкраща у світі Сімона Байлс. Я ніколи в житті такого не бачив. Ніколи.
Останнім часом у мене в залі почалися ці ментальні блоки.
Сімона Байлс сьогодні не виступає.
Люди люблять стежити за твоїм розвитком.
People love to watch the come up. As soon as you win, God, I hate her.
Щойно ти переможеш, Боже, ненавиджу її. Але все, що сталося, це реакція на травму.
Everything that happened, it's a trauma response. I wanted to quit like five hundred thousand times, and I would have if it weren't for my people.
Я хотіла все покинути п'ятсот тисяч разів і покинула б, якби не мої рідні.
We want to make sure that she's in a great
Ми хочемо пересвідчитися, що в неї все гаразд.
Вона найкраща у світі, але ж вона людина.
She's the greatest in the world, but she's also human.
Вона змогла повернутися, і вона розкрила мені очі.
Я знала, що шлях буде довгим, але для мене це не був кінець.
I knew it would be a long journey, but to me, it wasn't done.
Іноді треба просто повернути собі контроль.
Sometimes I just need to have power back.
Йдеться не лише про зал.
It's not all about gym. Like, life
Життя триває.
Ми збільшимо твою обкладинку Vogue, розумієш? Збільшимо мою малу.
Вона повернулася до залу.
came back to the gym, basically staying in shape.
Просто підтримувала форму.
Я роблю ще одну олімпійську спробу.
I'm going for another Olympic run. I know that she's expected to win all the gold medals, but even the fact she's trying to come back is brilliant.
Я знаю, що від неї чекають, що вона виграє всі золоті медалі, але вже те, що вона пробує повернутися, дивовижно.
Я не думала, що опинюся на цьому етапі в житті, але я дуже вдячна.
I never thought I'd be at this stage of my I feel very grateful.
Я сама вирішу, чим усе закінчиться.
I get to write my own ending.